Всім привіт, друзі! Мабуть, нема людини, в якої нема отакої штуки. І в мене є, бачите, така є, отака є, трішки вона вже роз... розрос. Побачив я в інтернеті рекламу отакої штуки. Вибачайте, може вітер буде задувати трішки. Отакої штуки. В інтернеті вона коштувала чотириста гривень. Я собі заказав в Китаї. Не буду говорити платформу, яка різниця. Заказав саму, тому що в інтернеті бачив подібні, мінімальна ціна знаходив двісті тридцять п'ять, ну не питав, чи є, максимальна сімсот. Чим накручують ціну? Оцими ножами. Оцими самими ножами, розумієте? Тобто, чим більше лез, тим дорожче. Ну, не знаю, леза можна купити й самому. От прийшло воно мені. Без коробки, без лез, без нічого, тому що мені потрібна тільки оця штука. Давайте подивимося, що воно, як воно і чи воно коштує свої гроші. Я купив за двісті десять гривень з безкоштовною доставкою. Якщо врахувати, що у нас навіть двісті тридцять п'ять десь є, то доставка ще сто гривень. Так, це у нас магніт. Бачите, це магнітиця і це магнітиця. Ну, щоб ви розуміли, що це метал. Дімка вже його і замазав. Так, з цим розібрались. Давайте поміряємо тепер, скільки воно, скільки воно повтовшки. Ну так, з виду, як дивишся, таке <laughs> товще, ніж штангенциркуль. Так, беремо хоп. Ну, п'ять є. Уявіть, пів сантиметра. А оцей носик, а оцей носик у нас два. Двойка. Ну, тут теж п'ять. Тут у нас ключик, я добавлю фото, бачите, на чотири, на шість, на вісім і на десять. Це у нас, я так розумію, оцей отвір для шнурка, мабуть, так. Тут у нас лінійка до дванадцяти сантиметрів. Поверхня рівна. Ну, тут навіщо так, я не знаю, мабуть, щоб було гарно. Тут у нас крутиться легко, видвигається лезо. Ну, лезо відрізняється від наших, тих, що я купував в магазині, бачите, оцими насічками, тобто менше його можна на менші кусочки ламати. У нас ось, бачите, яке. Ну, це не суттєво. Ходи легко. Видвигається, висувається на всю длину. А ну, якщо його затягти, ну, затягується добре. На вагу тяжке.
Ну, це така штука. Купувати чи ні, вирішувати вам. Ну, чесно, здивований, приємно. Набагато краще, ніж оце все. І це не самі дешевші. Знаєте, там є такі маленькі, ну тобто, це я брав, там, я не знаю, до двохсот гривень в свій час одну, другу. Ну, тобто, так от це виглядає. Чи купувати, чи ні, вирішувати вам, але, на мою думку, річ гарна. Тобто своїх грошей коштує. Якщо врахувати, що ви його взяли там за двісті десять — двісті двадцять гривень з безкоштовною доставкою, то, а, тут ще є, бачите, є бутилки відчиняти, відкривати. Ге. Навіщо тут отак напиляно, я не розумію, але, мабуть, для краси. Якщо натиснути, воно трішки пружини. Ну, можливо, для ключика якось. Якось так треба. Все. Гарна річ. Дімка рекомендує, можна брати. Якщо порівнювати з оцим, за такі самі гроші, де воно розвалилось, розтой, то ні. Як змінити лезо, так просто. Оце відкручуєте повністю. Відкрутили, туди болтик викинули, тут ось бачите, така от силіконова вставочка. І туди хоп, і воно витяглось повністю. Потім назад ставили і зібрали. Ну, от така річ. Ну, за сімсот гривень точно не коштує воно того. А як біля двохсот, то можна брати.